Псалом 7. Молитва переслідуваного праведника, який довіряє Богу у скрутних обставинах свого життя і надіється на Нього. Молитва про захист від ворогів, коли відчуваєте, що вам хочуть завдати шкоди, коли невинні, і шукаєте притулку в Бога. Господи, Боже мій, на Тебе поклав я надію. Спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи, Боже мій, якщо я вчинив це, якщо єсть неправда у руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай безправді упав я, від ворогів моїх полишений. Хай же переслідував ворог душу мою, та опанував, та втоптав у землю життя моє, і славу мою в порох укинув. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися на країнах ворогів моїх. Встань, Господи, Боже мій, в уставі, що заповідав єси. І збір людей обступить Тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю в мені. Нехай же перестане злоба грішників і попровадиш праведного Ти, Боже, що іспитуєш серця і утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем. Бог – суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Якщо не навернетеся, меч свій почистить він, лук свій напружив і наготовив його, і смертоносне знаряддя у нім наготовив. Стріли свої вогненними вдіяв. Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її. Обернеться біль його на голову його, а на тім'я його зійде неправда його. Буду прославляти Господа за правдою його, буду співати імени Господа Всевишнього.